Ухвала Печерського районного суду міста Києва надано дозвіл на проведення обшуку за вказаною адресою з метою відшукування та вилучення речей, предметів, документів, а саме оригіналів у разі відсутності оригіналів їх копій, всіх документів, пов'язаних з безоплатним виділенням, зміни цільового призначення, надання дозволу на розроблення технічної документації, проєктів землеустрою, їх затвердження земельних ділянок з кадастровими номерами. Тут
Поняті, поняті, заходьте.
Я думав, перший поверх.
просто за один власник, ви виходите іншого
Приміщення, ну так у вас же ж там Ви нам надайте документи, ті, що проводять слідчі дії.
Ну як там? А, ні, ні.
Нема ті, що з порушенням.
Ні, ні, ні.
Що у нас тут?
Славне крісло, щоб не сідати.
Угу.
Добре.
У вас тільки договори оренди, так?
А, ми зараз ми...
Хорошо, дві секунди.
Ухвалу про проведення обшуку, зараз можете ознайомитися, в тому числі з кадастровими номерами, та поясніть, чи є в дані документи в квартирі.
Немає.
Це місце. Ви перемістились, виходить, в цій же квартирі, але інший вхід, окреме приміщення. Ви самі будете сказати, вони там
Це зразу перероблено, не буде.
Надання дозволу на проведення обшуку. Набули у власності понад двадцять гектар земельних ділянок. Проходьте.
Так.
Зафіксував, да, там стільці. Ну, тобто два приміщення, ми їх тоді... Будемо ми поки що.
Це душ, використовує лієчка така для душу.
Тут.
Один підривач У З Р Г М, три корпуси гранати Р Г Д п'ять. Один.
Набої в двох, двох пляшечках, я так розумію, по тридцять, да? Ну, тридцять, тридцять або
Короче,
Маркування у вигляді.
Слідчими управління з розслідування корупційних злочинів за оперативним супроводженням Департаменту захисту інтересів суспільства та держави, Національної поліції України та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрито злочинну схему щодо заволодіння земельними ділянками у Київській області. Установлено, що у дві тисячі шостому, період дві тисячі шостого — дві тисячі двадцятих років службовими особами однієї з сільських рад Київської області за попередньою змовою з іншими фігурантами злочину. Зокрема, ця схема стала можливою за рахунок особистого контакту голови цієї сільської ради та з однією з фізичних осіб. Змова полягала в тому, щоб земельні ділянки, які підлягали безкоштовній передачі фізичних особах, передати у приватню власність одній фізичній особі, про яку було зазначено. І це стало можливим шляхом підроблення заяв від цих фізичних осіб та подальшому перепродажу цих земельних ділянок на цю фізичну особу та його близьким родичам, для того, щоб ця особа в подальшому а, мала змогу розпоряджатися ними. Це все супроводжувалося забороною продажу сільськогосподарських земель, і цей мораторій, відповідно, був порушувався декілька разів, тому що ці земельні ділянки перепродувалися, об'єднувалися, виділялися. Це все робилося з метою маскування їх злочинної діяльності. В такий спосіб на даний час установлено, що це понад двісті гектар, можливо і більше, тому що після проведення обшуків у сільській раді, як у сільській раді та у фігурантів злочину за місцем проживання та офісних приміщень вилучено значну кількість документів. Наразі вони будуть аналізуватися і будуть встановлені, можливо, інші земельні ділянки, які були за якими заволоділи назначеними, зазначеною схемою. Однозначно є категорія людей, які вже фігурують в цій кримінальному, цьому кримінальному провадженні, тому що ці особи і підписували документи. Тобто ці всі фігуранти відображені в документах, які супроводжувалися і прийняттям рішення службовими особами сільської ради, і подальшої реєстрації, перепродажу, і особи, відповідно, які фігурували в проміжних етапах перепродажу цих земельних ділянок і кінцевий бенефіціар цих земельних ділянок. Тому інші посадові особи будуть встановлені додатково після аналізу, допиту осіб. Но наразі встановлені основні фігуранти вчинення цього злочину. Дії осіб кваліфіковані за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, за що передбачено позбавлення волі від трьох до шести років. Серед документів, які мають значення для кримінального провадження, у, за місцем проживання фігурантів злочину вилучено понад сто печатків товариств, які мають ознаки фіктивності, та зброю і набої до зброї, вибухові пристрої. Фахівцями проводиться аналіз товариств, які зазначені в цих печатках, з метою перевірки їх на причетність до незаконної діяльності. Вилучені, вилучена зброя, по вилученій зброї призначені судові експертизи.